Груднева холоднеча не завада загоранням. Лише упродовж цього тижня на Прикарпатті трапилося 6 пожеж. Рятувальники МНС приборкали вогонь, що палахкотів в одному із житлових будинків по вулиці Стефаника в Івано-Франківську. Як з'ясувалося, на момент виникнення пожежі в помешканні перебували люди, в тому числі трирічна дитина. Помітивши полум'я в квартирі, її господар негайно зателефонував на 101.
11 грудня, 11 годин 06 хвилин до оперативно-диспетчерської служби територіального управління МНС в області поступило повідомлення про пожежу по вулиці Стефаника. Підрозділом ДПРЧ-1 при прибутті до місця виклику встановлено факт пожежі, загоряння в житловій кімнаті. Особовим складом ДПРЧ-1 здійснено всіх заходів щодо нерозповсюдження вогню на суміжні приміщення та горище будівлі.
На щастя, ніхто із людей не постраждав, проте вогонь встиг завдати потерпілим матеріальної шкоди, знищено речі домашнього вжитку, меблі та побутову техніку. Відтак МНСники застерігають громадян бути обережними у поводженні з вогнем, дотримуватися правил пожежної безпеки. Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.